Хочу записати таке відео з поясненнями, тому що в TikTok і на YouTube, після того, як я виклав відео з сонячною панелью на павербанку і так далі, там з другими сонячними панелями, люди, ну, писали всяку ерунду, коротше, дурницю. Я так розумію, що не всі люди розуміють принцип дії, як роблять сонячні панелі і так далі. Тому що комент, типа, наподобі такого, що якщо там то встановили, значить то все добре. Таке, ну, то бред. Зараз я вам наглядно покажу. Ну, сонця нема такого, знаєте, щоб конкретно, типа хмарно, але щось більш-менш пробивається. Так, Олена, подержи телефон, будь ласка. Так, допустим, от така от невеличка ця сонячна панель, яка стоїть прямо на павербанкові. Заміряємо. От вона дає 4,6 вольта, так? Я підключаю тестер. Стандартний USB-тестер. Все, він навіть не може тупо запалити цей тестер, не кажучи вже про зарядку. Цей тестер бере, я не пам'ятаю, там 13 сотих ампера. Тобто взагалі 0. Розумієте? От така от сонячна панель. Це панель із павербанка. Ну, це взагалі навіть ні про що. Якщо ви хочете щось більш-менш заряджати сонячну панелю, то вам треба щось уже типу вот такої от панелі. Вот така панель. Ну, я не буду її розбирати, аби. Вот, бачите, вона вже дає 5 вольт. Вот така от сонячна панель. Пробую підключити телефон. Ну, хоча, кажу, сонця нема конкретно, знаєте, так, щоб. Вот. Зарядку показав, але бере всього 0,02 ампера. Бачите? Ну, якщо сонце буде, буде, ну, лучше. Но це дуже мало. Це прям. Якщо, допустим, ви хочете заряджати щось більш-менш нормально, то тоді вам треба щось вот. Добрий день. Типа вот такої вот сонячної панелі. Вот, бачите? Вот така. Так. Олена. Вот, вона підключається через таку штуку.
Не видно меня там.
Лен, мало того, що не видно, ти тінь робиш. Ну, вона теж на даний момент дає тільки 0,02 ампера. Вот пригає от 0,10 ампера. Таку от панелю вже можна заряджати телефон. От бачите її розміри. Чуть далі зроби. От такі от розміри.
От, цією панелью ви вже зможете зарядити телефон. А от всякі от такі от штуки, що стоять на павербанках зверху, це все просто маркетинговий ход. Вони взагалі не заряджають. Це от такі от панелі, це мінімум, що вам треба, щоб хоча б заряджати якийсь телефон. Ну, скажу, що ця навіть на відкритому сонці, ну, так собі. Я би не сказав, що дуже класно. От така, оця велика, ця вже нормально. Ну, от на даний момент сонце більш-менш світить, от вона вже
Там не видно нічого.
0,23, 0,15. Видно, не видно?
Трохи.
Ну, ти тіні робиш просто там.
Ну, та
Ну, на даний момент вона, сонця нема прямого, видає 0,15. Вот. От це єдине, чим ви зможете реально зарядити телефон. І не ведіться на всякі там штуки. І не пишіть в коментах дурниці, що. Тому що я з цим постійно працюю. У мене з цих сонячних панелей, і от, допустим, ті, що я вам показував, от вони у мене на вікні. От це вам треба, щоб ви хоча б мінімум якось могли заряджати більш-менш нормально телефон. А не всякі ці хрені, що наклеєні на павербанку. Це навіть на відкритому сонці вона дає там мілі-мілі-мілі ампера. Ну, тобто це не хватить, це таке, щоб просто на павербанку світодіод світив, що якоби зарядка йде. На самом деле це не працює. Всім дякую.